Доброго ранку! В прямому ефірі Державна грошова лотерея «Лото Забава». Друзі, на дворі той жахливий лютий, який триває ось уже цілий рік. Але ж ми вибрали жити, і я офіційно заявляю, весна буде. Принаймні, ми робимо для цього все можливе. Лото Забава любить вас і каже: вигравайте, кохані. Вигравайте, кохані, саме так називається наша нова акція. І саме так, сподіваюся, ви будете говорити своїм коханим, коли будете вручати акційні білети «Лото Забава». Не за горами День закоханих. І, звичайно, ви будете шукати щось, знаєте, таке унікальне. Так от, повірте мені, це те, що треба. 4, можна більше, акційні білети «Лото Забава». Пані та панове, вперше в історії «Лото Забава» за один акційний розіграш у нас буде не один переможець, не два, навіть не 10, а одразу 31 переможець. І так щонеділі, і так щотиражу впродовж цієї акції. Тому на загал їх буде 155 щасливчиків. А саме головне, що впродовж акції ми додатково і гарантовано розіграємо 1 мільйон гривень. Так що вигравайте, кохані.
Лото Забава.
Як зробити своїх коханих щасливими і взяти участь у акції? Для цього необхідно придбати 4 і більше акційних лотерейних білетів «Лото Забава» вартістю від 25 гривень і однією покупкою. Більше ніяких додаткових реєстрацій. Краще використайте цей час на поцілунки. Та й взагалі цілуватися можете прямо зараз. Від себе скажу, нехай пані Удача сьогодні вас також поцілує, адже на кону «Лото Забава» 190 тисяч гривень, 300 тисяч гривень і 1 мільйон гривень. І ми відкриваємо розіграш 1213-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Сподіваюся, ні вас, ні нас, ні тим більше нашу тиражну комісію не лякає число 13, а навпаки надихає. Ну тоді повний уперед, розіграш «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Отже, розіграш «Парочка», головний приз, головний виграш – це 300 тисяч гривень. Всім бажаю удачі і попрошу ввімкнути цей лототрон. І кулька цього лототрону під номером 49. Наступна кулька. Кулька під номером 16. Кулька під номером 36. Кулька під номером 25. Кулька під номером 26.
Кулька під номером 68. І ще раз дозволю собі нагадати, головний виграш у розіграші «Парочка» – це 300 тисяч гривень. Наступна кулька, кулька під номером 10. Кулька під номером 67. І остання кулька з цього лототрону, і це кулька під номером 14. До речі, 14 числа буде День закоханих. Як завжди, розіграш «Парочка» подарував багато переможців. І не лише багато переможців, але також і головного переможця. Щасливчик придбав свій щасливий лотерейний білет онлайн. Номер щасливого лотерейного білета 0002178. Вітаємо головного переможця розіграшу «Парочка», адже щойно він виграв. Молодець! 300 тисяч гривень! Дуже приємна подія. У нас є головний переможець розіграшу «Парочка», 300 тисяч гривень його. Шановний, якщо ви зараз нас бачите, чуєте, будь ласка, не затягуйте. Для того, щоб дізнатися вам, як оформити ваш виграш, будь ласка, зателефонуйте якомога швидше на нашу гарячу лінію. Ну, ми йдемо далі. І я ще декілька слів про нашу нову акцію з романтичною назвою «Вигравайте, кохані!». Впродовж акції ми розіграємо додатково і гарантовано 1 мільйон гривень. Впродовж акції щонеділі, щотиражу у нас буде по 31 переможцю, а на загал їх буде 155. Щонеділі, щотиражу впродовж акції, повторюю, 31 переможець, 30 щасливчиків виграють по 5 тисяч гривень, а один, 31-й, один найголовніший переможець виграє 50 тисяч гривень. Ну що ж, варто взяти участь у акції. Знаєте, коли я кажу переможці, звичайно, я думаю про хлопців і дівчат, які зараз на передовій боронять нас. Ми мусимо зробити щось і для них. Благодійна лотерея «Дар». QR-код ви будете бачити на своїх екранах, тому скануйте його, купуйте білети і допомагайте. Це ваша можливість допомогти Збройним силам України, це ваша можливість, це ваш шанс виграти 250 тисяч гривень. Ну а зараз ми впритул підійшли до мільйонів. І я оголошую основний розіграш «Велика гра».
Велика гра 1213-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Всім бажаю удачі і попрошу вімкнути лототрон. І кулька під номером 24. Кулька під номером 40. Кулька під номером 29. Наступна кулька – це кулька під номером 17. Кулька під номером 19. Кулька під номером 66. Минулого тиражу пощастило пенсіонеру із Шепетівки, це Хмельницька область. Це пан Андрій. Він виграв 190 тисяч гривень. Кулька під номером 23. Ми вітаємо пана Андрія з його виграшем. Кулька під номером 28. Кулька під номером 69. Кулька під номером 2. Кулька під номером 49. Кулька під номером 73. Як я вже сказав, минулого тиражу пощастило пану Андрію. Андрію Андрійовичу із Шепетівки. Він виграв 190 тисяч гривень. І він сказав, я щасливий, що я один такий. А от в наших акційних розіграшах у нас буде не один, не два, не 10, а по 31 переможцю. Кулька під номером 47. Отож, візьміть участь у акції, не пошкодуйте. Кулька під номером 50.
Колька під номером 38. Колька під номером 63. Колька під номером 64. Колька під номером 68. За один акційний розіграш у нас буде одразу 31 переможець. А на загал впродовж всієї акції, а вона буде тривати цілий місяць, у нас буде 155 акційних переможців. Колька під номером 21. Велика гра триває. Впродовж акції ми додатково і гарантовано. Чуєте, додатково і гарантовано ми розіграємо 1 мільйон гривень. Все для вас, шановні. Наступна кулька, кулька під номером 22. Велика гра триває. Акційні лотерейні білети «Лото Забава», а також білети, квитки інших лотерей МСЛ ви зможете придбати в точках продажу, в мобільному додатку, на сайті МСЛ і на автозаправках. Колька під номером 9. Велика гра триває. Нагадаю вам, які автозаправки чекають на вас, де ви зможете купити білети і квитки лотерей МСЛ. Це такі заправки: Кло, Вок, Берсем і Мото. Колька під номером 41. Велика гра триває. На кону великої гри на вас чекають головний виграш 190 тисяч гривень. І наш джекпот, а це 1 мільйон гривень. Колька під номером 18. Велика гра триває. Дуже приємно, що стартували ми сьогодні дуже красиво і фундаментально. У розіграші парочка у нас є головний переможець, який виграв 300 тисяч гривень. Далі слово за великою грою. Колька під номером 56. Велика гра триває. На кону великої гри головний виграш 190 тисяч гривень. І наш джекпот, а це, панове, 1 мільйон гривень.
У новому 2023 році ви ще не зривали джекпот. Подумайте і виправляйтеся. Зірвіть джекпот Лото Забава. Кулька під номером 4. Велика гра триває, а джекпот Лото Забава – це 1 мільйон гривень. Завдяки Лото Забава в Україні народилося 427 мільйонерів. І ми з нетерпінням, з нетерпінням чекаємо на наступного 428-го мільйонера Лото Забава. Колька під номером 30. Велика гра зупиняється. Стоп, лототрон. В Україні закреслено 3 горизонталі. І у нас є головний переможець. Щасливчик виграв 190 тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав також онлайн. Кажу також, тому що онлайн було придбано білет головного переможця у розіграші «Парочка». Отже, номер щасливого лотерейного білета головного переможця великої гри сьогоднішнього тиражу. Будьте уважні, це 0032388. Вітаємо, вітаємо головного переможця. 190 тисяч гривень. Для того, щоб дізнатися вам, як оформити ваш виграш, будь ласка, якомога швидше, не затягуйте, зателефонуйте на нашу гарячу лінію. А ми ще раз вас поздоровляємо. Щойно ви виграли 190 тисяч гривень.
Лото Забава.
Вельми шановні шанувальники Лото Забава. Рівно за тиждень на вас чекатиме наш джекпот, а це, панове, 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Як я вже сказав, не за горами день закоханих, не за горами весна. Тому, коли будете купувати букет квітів, не забудьте туди покласти також і акційні білети Лото Забава. Адже це ваш шанс стати переможцем акції з романтичною назвою «Вигравайте, кохані». Вже наступного тиражу 12 лютого відбудеться перший розіграш акції. І вже наступного тиражу в акції у нас буде 31 переможець, а на загал їх буде 155. Впродовж тиражу щонеділі, впродовж акції, поправляюсь, вибачте, щонеділі, щотиражу у нас буде, як я вже сказав, 31 переможець. 30 щасливчиків виграють по 5 тисяч гривень, а один виграє 50 тисяч гривень. І на загал додатково і гарантовано ми розіграємо 1 мільйон гривень. Отже, вже наступного тиражу, а саме 12 лютого, відбудеться перший розіграш, і хтось із вас виграє по 5 тисяч гривень, а хтось виграє 50 тисяч гривень. Акція триватиме від 12 лютого до 12 березня. 5 тиражів поспіль. Отож, грайте і вигравайте. А хочете зробити добру справу і допомогти Збройним силам України, тоді благодійна лотерея «Дар» і лотерея «Переможна четвірка». Разом до перемоги. Разом ми сильні. Отже, лотерейні білети ви легко можете придбати у точках продажу, на сайті МСЛ, в мобільному додатку і на автозаправках «Кловок», «Берсем» і «Мото». Перемога буде. Весна буде. Лото-Забава з Україною в серці. Щасти вам! До нових зустрічей!
Лото Забава.